На Коміконі у Сан-Дієго презентували збірку Comics for Ukraine. Поки вона не дістанеться України, ознайомитися з нею буде важко, бо електронної версії немає взагалі. Але з допомогою команди U A Comix, які займаються її перекладом, я збірку вже проглянув і хочу, аби ви, наша аудиторія, теж підглянули трохи наперед. Ну бо воно вартує грошей, тим більше, що вони підуть на допомогу постраждалим від війни співвітчизникам. А ще тут є про що погомоніти. Допомога Україні у боротьбі з російським загарбником набуває різних форм. Найбільше ми радіємо витворам воєнно-промислового комплексу, які здатні швидко і надійно доставляти важкі метали до організмів окупантів. Ну, як от, наприклад, оця чарівна Фройляйн. Проте не слід забувати про інші методи культурного впливу, головним чином через мистецтво. Майже щодня з'являються малюнки й образи, в яких митці закріплюють біль, страх, лють, надію, незламність, словом, почуття українців. У відео «Мальописи до і під час війни» я наголошував, що культурні продукти – це найкращий метод передачі і закріплення сенсів. І мальописи – це чудовий інструмент, аби робити це швидше і якісно. Але якщо, до прикладу, серія «Інкер» презентувала мальописи про нас, для нас, від нас, то у випадку наших американських колег збірка Comics for Ukraine – це мальописи про нас, для нас, але без нас. За мету ставили зібрати кошти для України. Для цього залучили вельми іменитих художників із добре відомих поціновувачам Стен Сакай, Еміл Ферріс, Марк Вейд, Говард Чайкін. Надзвичайно цікаво побачити й оцінити, які ж сенси випромінюють ті, хто наразі є нашим союзником, але кого війна не торкається особисто. Я маю що сказати про уміння і доробок певних авторів з цієї збірки, втім наразі я звертаю свою і вашу увагу лише на сенси і тематику твору, без прив'язки до попередніх доробків авторів і їх як особистостей. Дасть З С У, ми ще матимемо вдосталь часу на задротські балачки. Як я вже казав, технічно збірки немає в онлайн-доступі, проте її англомовний варіант, хто хотів, замовив, хоча й чекати, наскільки я знаю, їм доводиться досі, бо відділень нової пошти у Кореї ще немає. А от U A Comix оголосили, що надрукують її українською і вже пропонують передзамовляти. Посилання, до речі, у нас у описі, вельми дякую. Тобто у майбутньому ви зможете ознайомитися з усіма роботами в повному обсязі, але наразі я хочу поділитися думками про сенси цих творів. І так, а вже ж, ми обережно покажемо вам кілька сторінок. Отже, які загальні теми, які сенси і меседжі можна виокремити з цих історій? Зрозуміло, що основний – це підтримка України. І мушу зазначити, що він вельми добре викладений у передмові. Немає тут ніякого прийнятного дипломатичного конфлікту в Україні, вдаваної невизначеності щодо сторін війни і їхньої ролі. Росію прямо звинувачують вже у другому нападі і нагадують, що Росія і Україна – це аж ніяк не споріднені культури І не треба дивитися на цю частину світа як на моноліт колишнього совка. Це, беззаперечно, правильний хід думок, але коли побачите один з мальописів, ми цей контекст згадаємо. А згадано також і про атаки на цивільну інфраструктуру і намагання Рашки знищити Україну як політично незалежну одиницю. Тобто жодної тупорилої маячні на кшталт реакції населення Бомбаса на нацистський переворот, Майдан, захист російськощелепних чи якийсь референдум. Нічого такого тут взагалі немає. І мені здається, за це варто подякувати автору переднього слова Річарду Волдену. Щодо наповнення, себто мальованих історій, я розбиваю їх на кілька категорій. Нагадаю, що не намагаюся здатися невдячним чи займатися зайвим у випадку цього видання критиканством. Я лише прагну докопатися до основ сприйняття цих авторів. Мені невідомо, чи вони намагалися передати читачу саме ці сенси, яку неочевидну мету вони переслідують щодо цього проекту, а можливо її взагалі немає. Це я намагаюся випередити раптові коментарі від імовірних нових глядачів, які можуть не зрозуміти, чого це я просто не радію наявності товару і не споживаю його мовчки. Я вважаю, що навіть подібні ідеологічно заряджені проекти потрібно сприймати критично. Тема емоційна як для вас, так і для мене. Маєте право зі мною не погоджуватися, перекручувати мої думки і опинитися серед неправих, якщо того бажаєте. Отже, мальописи зі збірки, які я умовно розділяю на категорії. Перша – це історії типу «Війна – це погано». На жаль, більшість історій тут саме такі. Вони епізодично розповідають про вигадані чи далекі конфлікти або людей, яких вони раптово зачепили. Так, до прикладу, Гаслі Еміл Ферріс рефлексує про страх бомбардувань, а її улюблені монстри дивуються, як це так, що люди намагаються скривдити одне одного. Чи, наприклад, Серджо Аргонес зі своїм відомим мандрівником Гру, який опиняється у ролі загарбника на війні, якої не розуміє, але вважає, що він рятівник. А потім він навспак бореться з окупантом, проте насправді він все одно ніц не розуміє. Але це вже його особливість як однієї з найвідоміших пародій на Конана Варвара. А от Стен Сакай і його Усагі взагалі дивляться трохи не туди. У цій історії Усагі зі своєю армією розбивають ворога, але ми, на жаль, добре знаємо, що міста, які стають полем бою, більше не виглядають як міста. І коли Усагі дивується, чому жителі не радіють перемозі, йому відповідають, що перемогли лише воїни, а простому люду зі зруйнованим життям байдуже перемога чи поразка. Для нього є лише втрати. Я не думаю, що пан Сакай вловив суть і загальний настрій українців. Нехай навіть стверджувати, що такі настрої відсутні, повністю нелогічно. І, а вже ж важливо не забувати, що Усагі живе у феодальні часи, і тоді подібний сентимент серед люду можна зрозуміти. У контексті сучасної України це величезною мірою маячня, бо ті, чий дім зруйнували чи захопили, усіляко намагаються допомогти армії, аби повернути наші землі і свої домівки.
Виокремити варто дуже файну проілюстровану історію The Cost of War. Лише три сторінки про діточок, які намагаються зрозуміти, чому потрібно ховатися, чому матері не вистачає грошей і чому вона пише їхні імена у них на шкірі. І хоча вони ще не усвідомлюють ціну війни, вона несправедливо стягує з них плату. Ця історія вправно вихоплює і фіксує один з найвеликих жахів війни як такої. Друга категорія – це лише два мальописи. Я її називаю «Війна Росії проти України – це погано». Дві історії. Краще від Марка Вейда і Габріель Родрігес. Вона про втрату батька і чоловіка, і також пам'ять. Дуже легкий нарис, проте введений у такий рідний Україні контекст за допомогою соняшника. Соняшник, як ми бачимо, у світі зараз вибудував міцну асоціацію з Україною, і у збірці це дуже добре відображено. Друга історія теж грає на темі соняшника і буряка. І вона про детектива Жуя Роберта Чу, відомого персонажа видавництва «Імідж». І хоча він тут розв'язує справу далеко поза контекстом України, нотатка про важливість підтримати нас у боротьбі з великим кровооким механізованим комуняцьким ведмедем присутня. І третя категорія, яка влучає в яблучко. Мальописів тут чотири і кожен по-своєму влучний. Найліпший для розуміння – це «Контра спем сперо», за віршем Лесі Українки, авжеж. Так має виглядати культурна експансія здорового гомо сапіенса. Точніше, це вже її наслідок. Перекладений англійською вірш повертається до нас із файними ілюстраціями. Другий – це «Квіти Києва» від Колін Доран, німий мальопис про волю до опору українських жінок. Третій – «Talking to a Hill», по-нашому це «Об стіну горохом» або «Бісер перед свинями». Мабуть, найбільш життєва історія з усіх наявних. У ній панянка-киянка балакає по телефону зі своєю матір'ю, яка живе у Москві, дивиться російську пропаганду і розповідає своїй доньці у Києві про божевільних неонациків на вулицях, про побиття росіян, про освободітелей. Донька вже ж тижнями до останнього намагається пояснити усе матері і в процесі гине від ракетного обстрілу. А її батьки так і залишаються сидіти з виразом «А що случилось» на їбальниках? Ну, бісер перед свинями. І ще одна історія, яка трішки виносить мозок. Ракетник Павліченко. Дозвольте освіжити вашу і мою пам'ять. Ракетник – це відомий класичний герой коміксів. Він далеко не такий старий, як, скажімо, Капітан Америка, проте його статус непохитний. І його пригоди в основному розгортаються до Другої світової війни. Проте ця історія приводить його до Криму у тисяча дев'ятсот сорок перший рік, де він зустрічає Людмилу Павліченко і її загін. І отут мозок починає плавитися. А потім розумієш, що це лише нагадування про не вельми приємні факти. Мені гидко, але звернемося до віку. Людмила Павліченко – це найвідоміша жінка-снайпер. За час Другої світової вона скосила триста дев'ять нациків. Скоріш за все, це були румуни, але це не дуже важливо. Після поранення вона стала таким собі символом, який совок відправив до США ручкатися з Рузвельтом. Герой Совєтського Союзу, має орден Леніна, медаль за перемогу у Великій Отечественній, а вже ж все як треба.
А батько у неї начебто чапаєвський червоний. Тобто українського, справді, у ній набереться хіба на рюмку, з якою вона була дуже добре знайома, і вправно перекидала у себе вдома в Москві, де її і поховали. Вона принаймні народилася у Білій церкві і, це варто відзначення, відважно боронила українське місто Севастополь. Це умовний плюс. Проте поза цим я маю сумніви, що вона підтримувала незалежність України. На відміну від авторів цього мальопису, де Павліченко не лише вітає ракетника з прибуттям в Україну, коли той опиняється в Криму, не лише вигукує «будьмо» у національних кольорах, а й розповідає, що влучно й стріляти її навчив батько, який був снайпером під час війни за незалежність України, коли ми, говорить вона зі сторінок мальопису, ми програли Російській імперії, тобто у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Отже, кілька моментів, які необхідно усвідомити. Я припускаю, що при створенні мальописа у авторів виникла ідея. Нумо, американський герой зустрінеться з українським і таким чином вони утворять зв'язок між народами. Ідея вже ж чудова, особливо для задуму збірки. З їхнього боку ракетник, окей, отже, з нашого боку теж треба хтось із часів Другої світової. І тут, товариство, ми отримуємо ляпаса від нашої власної історії. Коли людина, яка щиро намагається підтримати нас сьогодні, дивиться у наше минуле і знаходить там українських героїв, появі яких на сторінках збірки ми маємо начебто радіти і тішитися. Натомість ми розуміємо, що цій героїні Совєтського Союзу справжня вільна Україна із незалежністю, мовою, самобутністю була потрібна як попи в борделі. Тому для нас навіть попри найкращі інтенції авторів, у найкращому випадку це смішно. Або ж можна потягнути сову з приказки дужче і вимріяти, що в очах Заходу українці у будь-якому історичному контексті і будь-якій армії світу завжди воюють лише за вільну і незалежну Україну. Ну бо інших українців не буває. Думка файна, проте реальність, товариство, дещо інша. Для загального Заходу У Ен Ер – це місце, над яким Фродо і Сем, можливо, пролітали на орлах, а в очах більшості борців за незалежність України двадцятого століття вони бачать вовчий гак. Словом, Захід ще тільки починає пізнавати Україну, а ми їм допомагаємо, проте іноді таки сильно плутаємо. Ну тобто совок у нас це найбільше світове зло, але, чорт забирай, пам'ятники Ватутіну і Щорсу ми вилизували настільки вправно, що ці собаки кінчали прямо в пеклі попри всі тортури. І тепер, коли з ними покінчено, ми розкручуємо невтомний маховик гівна і сперечаємося про макіяж нашої головної баби країни і розмірковуємо, чи не вигнати шмару з хати взагалі. Зрозумійте правильно. Деколонізація – це процес важкий і тривалий. Проте не варто дивуватися, що навіть найщиріші спроби іноді нам догодити виглядають як ось цей мальопис. На щастя, на поставки високоточних бадум-машинок це не впливає. Мабуть.
Курва мать! Клянуся, що записав усе до того і тепер просто мушу дати нотатку. Згадка про вовчий гак виявилася аж занадто до місця. Поки ми монтували відос, канадський парламент приймав українську делегацію на чолі з паном президентом. Серед запрошених також був дев'яностовосьмирічний українсько-канадський ветеран Другої світової. Після слів про те, що пан Ярослав Гунько – герой Другої світової, який боровся за українську незалежність проти Росії, парламент хокейної неньки аплодував стоячи. Технічно усе правильно і описані звитяги чинні. Проте наступного ж дня Канада погуглила ім'я вшанованого і зрозуміла, що воював він, зокрема, у складі дивізії «Галичина». Описати подальшу картину можна лише словами «Майн ере хаст пороблено». Канадське суспільство в шоці, спікеру глина, усі вибачаються, втрачають посади, Трюдо соромно. А для нас це блискуче нагадування про те, що Захід має величезну діру у глибшому розумінні наслідків Другої світової війни для України і нашої ролі. Та й у нас не кожен може притомно пояснити трагедію двох потужних окупаційних сил і нашу шану тим, у чиїх думках навіть у тих умовах була вільна незалежна Україна. Утім, як це трапляється у житті завжди, нюанси нікого не цікавлять і новини кричать, що канадський парламент аплодує нацисту. Ай, курва, що там Захід? А де якась притомна реакція нашого уряду? Де роз'яснення? Де буде якесь інформаційне наголошення на боротьбі за незалежність у тих умовах? Де влучна акція Мінкульту з інформування про... А, сучий син. А вже ж, цей бутафорний агрегат. Ну, з кого я питаю? Генеральний міністр один плюс один, пан реорганізовуємо Довженко-центр методом трьох пальців, а ще знімемо для вкраїнчиків якусь хуйню за тридцять лямів. Звичайно, Ткаченко не відповідає за нашу загалом провальну політику в культурному напрямку, проте зробив себе частиною її історії. Діяльністю чи бездіяльністю. Але насправді це ілюстрація того, що саме ось такими нитками ми насправді роками ткаємо шлях до світу, де Людмила Павліченка, донька УНРівської слави і патріотка України, а Ярослав Гунько просто якийсь нацик. Плакати чи сміятися – вибір ваш. Авторам цього мальопису можу лише сказати дякую. Мені здається, що я абсолютно розумію їхні інтенції і сподіваюся, що вони у свою чергу зрозуміють, чому нам тут трошки смішно. Але колись ми це все пофіксимо. Вертаємось до збірки. Найбільше сподобалася історія Мета Вагнера, автора і батька суперлиходія Гренделя. Увесь мальопис – це, по суті, гарна вступна сцена для будь-якого лиходія. Вагнер творить у зручній для себе атмосфері і використовує ситуацію, в якій російські ребятушки вирішили зайти на територію, яка їм не належить. А Грендель у характерній собі манері пояснив їм, що ніякої війни за територію він не допустить, бо війна – це біль, смуток і небажана руйнація. А от систематично і точково вирізати усіх нахабних російських гандонів – Це геть інше. Мальопис не про вторгнення Росії в Україну, але сенс лунає гучно. Майстерна робота із чудовим розумінням контексту. Наприкінець у збірці є галерея картинок. Ми покажемо вам дві, інші подивитеся у власному примірнику. Перша авторства Артура Адамса. Тут зображений обриганий, обсквернений і обісраний гігант Путін, який топчеться по Україні. Люди відбиваються від нього, а з неба летить допомога союзників. У жодному разі не критикую, це просто рефлексія. Я дивлюся на цей малюнок, Адамс зображає народ, який, очевидно, готовий битися із монстром. Битися чим є, навіть вилами. І згори на допомогу летять ящики з їжею, одягом, медзасобами, але реальних засобів для успішної боротьби не видно. Їй-богу, на малюнку чувак пензлює мутузити потвору віником. Дуже сподіваюся, що у якійсь із цих коробок зброя, просто вона не підписана. Друга картинка навспак мені аж дуже подобається. Вона вельми символічна, але з нею важко помилитися, і тому, здається, вона і є обкладинкою збірки. Автор – легендарний Алекс Росс. І, очевидно, це бій Давида і Голіафа. Алекс Росс, як майстер обкладинок, окрім іншого, насичує зображення усіма необхідними сенсами. Навіть кольори підібрані із задумом. Прапор України на спині Давида навмисне нагадує супергеройський плащ. Інструменти, якими озброєний Голіаф, теж несуть чітке повідомлення про джерело лиха. Чудова ілюстрація від пана Росса. І з цим зображенням вас і залишимо. З нетерпінням очікую, коли нарешті ви отримаєте власні примірники, незалежно від того, чи купували ви їх українську версію, чи одразу вхопили оригінал, і чи вам буде що сказати про ці твори. Наголошую ще раз, це чудовий проект. Автори люди імениті і вклали у збірку багато емоцій. Ну а U A Comix постаралися, щоб цей проект побачили ті, для кого він насамперед зроблений. А це ви. Тому купуйте, купуйте, лінк в описі. І прибуток іде на З С У. Не ігноруйте повітряні тривоги, зберігайте спокій, наснаги!